Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми ось заїхали за цементом. Візьмемо 6 мішечків. Макс все-таки вирішив там, де котел має бути переноситися, залити. Хоча <laughs> ми не мали це в планах, але хоче все-таки. Ну, поки підлога, а далі, звісно, буде видно. Взяли ми цемент. Мішечок 179 гривень, це той який 500-й.
Щось подорожче.
Подорожчало. <laughs> Зараз все подорожчало. Тож їдемо далі.
Ну, а нам такі у нас по 48 для газоблок, если будем строить.
Друзі, як бачите, будівництво нашого будинку продовжується. <laughs> Ну, це так, маленький крок, бо я не знаю, в планах воно поки не було, але Макс вирішив залити, а далі буде видно. Ось тут ми хочемо перенести сюди котельню, бо наша котельня зараз в будинку, ось тут також там така маленька кімнатка. Але <clears throat> ну, не годиться, щоб котел був в будинку. І на тому місці ми зробимо цей. Що ми зробимо, Макс?
Гардероб.
Гардероб, ну так воно називається.
Можеш морозилку винести.
Морозилку, тут це гардероб, ні, морозилка не стоїть.
Нормально стоїть, вона ж не смердить.
Коротше, он там спеціально ми зробили для димоходу. Стіни, Макс сказав, з газоблоку буде виставляти. Так що заливають ось вони з татом, поки тато у нас, <laughs> а Макс, як завжди, часу не гає. Вирішив трошки попрацювати. Ти щось казав трошки-трошки, а так високо виходить. А ще у нас це місце таке було.
Та то
Ми ж викопали та й викопали. А наш котик тут полюбляв в туалет ходити. І треба <laughs> зробити так, що йому не було де грябатися, бо це капець, не можна зайти. Ганяй, не ганяй.
ти правда не знаєш, де наш?
А там десь в сараї на бочках. В тебе в сараї отут немає. Або на поличці зверху бочок. Так що ось отак от. Працюють вони. Я там покажу, що я роблю, бо в нас вчора свинку прибирали, то трошки там робота залишилася. А вони ось тут земля, потім <clears throat> щебінь наносили, навозили, вірніше. І далі ось розчин. Так, щось казав трошки-трошки, а вийшло, бачу. Височенько виходить. Ще ж треба вгадати цей, щоб той котел став.
Що? Чи ми підріжемо?
А, отам знизу можна підрізати, щоб ота труба була. Бо все-таки буває, що взимку не дуже, а от зараз перестали топити, і так буває, відкриєш, так тяне. І не димом, а просто що котлом.
Ти низ труби чи що шукаєш?
Це приблизно плюс-мінус тут можна буде підрізати. Рівно?
Та я ж не бачу половинку за тебе. Наче рівно.
Так. Це буде низ.
Стіни у нас будуть з газоблока, хоча у нас, Макс, є станок для шлакоблока. Чого не зі шлакоблока? Ти хоч швиденько?
Угу.
Угу. Каже, йди, роби свою роботу, да?
Да, йди роби свою роботу.
<laughs> Все, я зрозуміла, я пішла. Працюйте. Дивіться, вийшла з хати, а туди Макс придумав он як на драбині. А вона втримається от там.
Конечно, там бетон.
Бетон там. <laughs> А, ну, в принципі, так, воно ж там трошки той пінестерол. Що ти його так заглажуєш? Кіт прийде і зробить свій відбиток. <laughs> Або я буду йти в хату і занесе мене. Все ж можливо.
Плити надо менше, щоб не занесло.
Та ні, то просто занесе. <laughs> Так, вже вийняли той маячок, профільна труба. Зараз буде Макс закривати цей отвір. Я тільки ходжу, що знімаю, знімаю.
Три мішки оставь. Чим брати.
А, бач, а ти так рахував.
Ну, это лучше с запасом, чем потом ездить, что толково.
Ну, в принципі, нам цемент знадобиться, нам треба ще для басейну площадку робити, бо Женя вже зібрався купатись. Вже в нього канікули ж скоро, каже, це ж, каже, басейн. На вулиці на вечір похолодало, прям так добряче, але я сижу тут на вулиці, бо така не дуже приємна робота. Так, вітер дує, куди ж той мікрофон ховати. Ковбаска колись буде м'ясна. І для цієї ковбаски треба мені почистити. Ну як, перший раз я вже почистила, хоча люди є й один раз чистять, але мені треба два. Я тоді <laughs> нормально в мене тоді все по місцях. А коли один раз, то мені не подобається.
Бо, в принципі, ось я бачу, що воно є там. Тож зараз почищу і що? І ще є там роботка. Ми ж півдня прокаталися, а робота то вдома є. Нам залишилося. Що нам залишилося? Голова та і все. То поки ми були в місті, тато її Максима варив тут. І ще треба буде перекрутити сьогодні, так як погода, ну, нормальна, не літо, то завтра буде паштет. Сьогодні перекручу і в холодильник поставлю. Сьогодні у нас дощику не було, але на завтра стоїть знову ж таки дощ. То подивимося, що воно буде. <laughs> Город заріс, зелений. Ой, порвала. Казала, що не рветься в мене, порвала. Ну нічого. Так. Неприємна робота, але потім приємна. Так, вітер дує нам в лице. Ух! Так, півень, що ти прийшов? Випустила їх на вечір попастися. Згадую дитинство, як в дитинстві мені так подобалось, коли робили оце рулети, кров'янку, потім цю м'ясну ковбаску. І все це запікали. Кш, ти прийшла, це не черв'ячок. І запікали в печі. Смакота така була. І ми будемо запікати, але не в печі. Але в печі воно смачніше було. Хоча в дитинстві все було смачніше. Я чогось любила отак дивитись, коли готують такі страви. Цікаво мені було. Це зараз підемо подивимося, що там моя кров'яна ковбаса. Чоловік захотів, а хто ж я така, щоб своєму рідненькому чоловіку не зробити те, що він захотів. Так що там десь в духовці зараз стоїть. Вийде чи не вийде, не знаю, подивимося. Але зробила. Другий раз в своєму житті. <laughs> Перший раз, до речі, вона не вийшла, вона була зовсім не смачна. Мороки, звісно, багато. Ну, як сказати, ми поки розбирали так, коли раз-два та й все. А це поки вибереш, то Макс там трошки нервував. Кажу, ага, сам захотів, тож вибирай.
Знаю, що деякі люди не вживають таке, бо не можна, так пишуть, що не можна. Але я з дитинства якось нас її готували, то і ми зробили. Смачно ж, смачно, в кожного свій вибір, так сказати. На вулиці прям дубео холодео конкретно. Передають, до речі, приморозки. Ну, я тільки що он глянула, думаю, що там робити, вкривати чи не вкривати. Чесно, хоч там і небагато що я вкривала, але я вже так, як пом'якше сказати, <laughs> втомилася тягати ту плівку туди-сюди. То глянула, наче у нас плюс 6 стоїть. Ми, до речі, вчора в хаті топили, бо ми оце вчора промокли трошечки, то те, то те. Макс протопив. Ну, не кочегарив, звісно, але протопив. То я така задоволена була, бо я люблю тепло. А воно ще на вулиці дощик, то лягли, тепленько було. Ось так от. Що там, Євген Максимович, холодно, одівай цей.
Нічого.
Капюшон вдівай. Да. Бо холодно, ти тільки перехворів.
Що ти робиш?
<laughs> Не буду тобі розказувати, що я роблю.
Кишки?
Да, бо ти і так такий, він такий брезгливий, це страшне. Іди, іди. Буду я йти дивитись в духовку, що там робиться. Ну, все-таки зробила я цю ковбаску, ось така вона виходить. Пахне приємно. Ну, я трошки підсмажила на сковорідці, щоб, ну, на сіль. То наче нормально. Напхала, правда, багатенько, бо не хотіла, щоб в два заходи, бо треба десь 2 годинки, більше 2 годинок в духовці. Воно тут повибігало. Якби менше її було, то... Так, ну давай ще прилипне оце, це буде взагалі. Але я оце думаю її перевернути. Зараз спробуємо. Ну що, друзі, ви думали, я вам буду гарну картинку показувати? Ні, вона прилипла, хоча і олії я додавала, і пергамент постелила, вона все одно прилипла. Я дивилася, що на гілячках там цієї вишні смажать. Ну, <laughs> іншого разу не буде, бо мені не зайшов цей процес, це я її робила другий і останній раз, напевно. Так що ось така вона. Ну, в принципі, форми вона то тримається, але просто не гарна вона. О. Нехай чоловік їсть. Макс, ти готовий? <laughs> Їсти.
Готово.
Чуєш, ваше замовлення виконано. Диви, яка краса, просто апетитна як. А ще залишився жир. Зараз буде смалець. А, пахне. Я беру той чистенький, що там, як знімаєш. Коротше, не знаю, <laughs> як розказати, але не ото там, де кишки, воно вонюче. Я те ні-ні-ні, не люблю. А це таке, то там, де м'яско таке, як рулети робить, і оце там такий смалець. Середове чи не середове. Ну, я знаю, деякі люди прям ото сітку ту беруть. Ні, те я не беру. І зараз так пахне. А, прям як в дитинстві в селі. Шкварочки. Зараз треба вже зливати, бо багато. Жиру зараз у баночки. Що у нас вийшло з цієї каструльки? Ось 5 баночок смальцю і 2 підсмажки. Чуєте, шкварочок. Ось такі баночки. Я смалець дуже використовую у випічку, прям дуже мені подобається, бо воно своє є, не треба купувати, ну, там, наприклад, масло. І смачно виходить. Пироги, кекси, пісочне печиво. Навіть в паски цей раз додавала, і все було чудово. Так що, можливо, кому по місцю треба смалець чи шкварочки, пишіть. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. І до нових зустрічей. І дякуємо за перегляд. Пока-пока.